Вкотре Хмельниччина отримала партію автівок для зенітно-кулеметного батальйону, який захищає небо міста від ворожих обстрілів.
Сьогодні ми передаємо чергову партію автомобілів. Це пікапи, це командна штабна машина, спеціальний автомобіль, звідки буде здійснюватись управління мобільно-вогневими групами. Це також бус, необхідний для транспортування особового складу. Тому вся ця техніка, вона передається на постійній основі, і ми продовжуємо цю роботу для того, щоб повністю скомплектувати, сформувати, щоб військовий підрозділ був готовий для виконання своїх бойових завдань.
4 автомобілі придбали завдяки спільній роботі волонтерських організацій, місцевої влади та благодійників.
Такі автомобілі завжди потрібні, тому що, по-перше, вони комфортні і дозволяють виконувати ті завдання, які стоять перед особовим складом Збройних сил.
Як і більшість пікапів, ці передали з Німеччини. Попередньо всю техніку ретельно перевірили та підготували до роботи.
Одна машина, ми зробили її як штабну машину. Ще одну машину передаємо на спеціальні сили оборони ССО, нашу хмельницьку структуру. Третю машину передаємо для перевізки, опять же, військових, це пасажирська машина, бус. І четверта легкова машина.
На цьому волонтери Хмельниччини не зупиняться, ба більше, вже запланували доставку нових автівок.
Ну, далі плати купляємо вже вівторок, купляємо машину і будемо робити банно-пральну машину опять же, для військових.
Волонтери наголошують, під час повномасштабного вторгнення військові постійно потребують нової техніки, зброї та інших атрибутів, які захищають Україну та наближають нашу перемогу. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».